Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Новий доленосний етап цього літа. Що змінюватиметься в вашому житті цим літом? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, Корен по першому та другому варіанту. Новий доленосний етап цього літа. Щось змінюватиметься. І порада. Корен по першому та другому варіанту. Корен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Незважаючи на конкуренцію, незважаючи на те, що є в вашому житті саме ті люди, які вставляють вам палки в колеса, ви цілеспрямовано рухались до цілі, до результату. І вам говорять по відношенню до ситуації, як би вас не штормило, ну, як, які перепони вам не влаштовували на вашому шляху, ви все одно досягнете успіху. По відношенню до проєкту, до нового починання, те, в що ви вкладались тривалий час, ну, або як би вам не закривали ясність розуміння по відношенню до ситуації, тобто ви певний період знаходились в бездіяльності, не визначалися, яким шляхом рухатись, в що бажаєте вкладатись, наприклад, були на виборі, не могли зробити вибір, все знаходилось в невизначеності. Ну, от саме цей період, ця ситуація в вашому житті закінчується. Ви досягаєте успіху саме по відношенню до цілі, до результату, ви здобуваєте для себе ясність розуміння, яким шляхом ви будете рухатись, як ви будете діяти, як ви будете проявлятись по відношенню до ситуації. Внутрішньо, от шторм більше говориться саме про внутрішнє, деструктив, дисбаланс.
Зовнішньо, так, можливо, були саме проблеми, питання, виникали на вашому шляху по відношенню до реалізації відносно власного бізнесу. Ну, можливо, і на роботі відносно реалізації були саме ті, які вставляли вам палки в колеса. Але вам говорять, що як би вони не прагнули, саме ваше оточення, яке негативно впливало на ваше життя і загалом на благополуччя і достаток, як би вони не прагнули влаштовувати вам перепони, ви вийдете переможцем по відношенню до того результату, якого ви бажаєте досягнути, тієї цілі, якої бажаєте досягнути, або здобуття ясності розуміння по відношенню до ситуації, до обставин. У кожного свій момент, але сто відсотків ви виходите переможцем. Якщо ви цього на даний момент не відчуваєте, від вас ситуація потребує рішучості. Будьте рішучі, і успіх буде на вашому боці. Новий доленосний етап цього літа. Що змінюватиметься? Варіант по першому варіанту. Ви, звичайно, здобудете для себе ясність розуміння, яким шляхом ви будете рухатись, як вам діяти, як вам досягнути. Ну і будете діяти, будете проявляти силу волі, силу духу. По правосуддю здобудете для себе ясність розуміння, вийдете з невизначеності, позбудетесь мороку. Тобто ясність розуміння – це те, що я говорила в сигніфікації. От саме й говориться про те, що літо для вас двадцять п'ятого року новий доленосний етап саме по відношенню до реалізації, до реалізації власних планів, до покращення ситуації відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, до здобуття власне наповнення, відчуття себе в ресурсному стані. Ви відчуєте внутрішню силу, ну або вам говорять конкретно, що ви сильна і самодостатня людина. Тому ви повинні визначити подальший шлях і діяти. Крок за кроком ви досягнете результату. По правосуддю ви отримаєте саме можливості, шанси, які саме будуть входити в ваше життя літом двадцять п'ятого року. Невпевненість, ілюзії, невизначеність, внутрішня боротьба, деструктив, страх. Хто тривалий час, наприклад, працює, вкладається, але не досягає, і загалом ви стали задаватись питанням тим, чи ви йдете правильним шляхом, чи це саме та справа, той проєкт, відносно якого ви досягнете результативності. Тобто от саме такі думки. І Створювали внутрішній деструктив. А вам говорять, що от літо для вас доленосний момент саме тим, що ви здобуваєте для себе ясність розуміння, ви впевнено для себе насамперед приймаєте рішення, робите вибір, а потім рухаєтесь до цілі, до результату і досягаєте успіху. Що благоприємно відобразиться, що дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Внутрішній конфлікт. Насамперед заважали вам і люди, які конкурували, які конфліктували, які виводили вас на емоції. Але ви здобудете для себе ясність розуміння. Ну, порада вам саме по відношенню до ситуації – бути в рівновазі балансі по відношенню до ситуації. Так, в вашому оточенні є люди, і вам на даний момент навіть говорять вищі сили, що так вони є і будуть, які будуть заздрити, які будуть конкурувати, які будуть створювати вам перепони на вашому шляху, але й будуть саме ті або ті ж самі вищі сили. Ви отримаєте підтримку, допомогу по відношенню до власної реалізації, ви отримаєте підтримку і допомогу і зможете покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Тому вони вам радять насамперед знаходитись в рівновазі балансі і діяти по відношенню до ситуації. Не знаходитись в страху невпевненості і бути залежною саме від сумнівів по відношенню до ситуації, чи діяти, чи не діяти, чи досягну позитивного результату, чи не досягну. Досягнете, ви переможете. Пірова перемога, ну, насамперед тому, що, скажімо так, ви то вийдете переможцем, но ситуація буде потребувати від вас активності, вкладатися, працювати, навчатись, діяти. Тільки таким чином ви досягнете результативності. Тому, можливо, якби вам ніхто не говорить, що вам манна з неба впаде. І ви зрозуміло, що якщо ви духовно розвинена людина загалом, людина самодостатня, ви розумієте, що потрібно діяти, цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату, щоб досягнути успіху. Дякую. Новий доленосний етап цього літа. Що змінюватиметься, як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація? Ви здійсните перехід відносно власного здоров'я, відносно внутрішнього наповнення і відносно самої ситуації. Є мрії, є бажання, але є в вашому оточенні людина, яка бажає жити вашим життям.
Якщо ви по відношенню до якоїсь людини, з якою ви тісно спілкуєтеся, але вона сто відсотків зрезонує саме в тих, в кого є сестра, подруга, близька подруга. І от вам говорять, що як би вона не наігрувала святість по відношенню до вас, як би вона не проявлялася, але це достатньо алчна і тщеславна людина. І вона заздрить вам по відношенню до того, що відбувається і буде відбуватись в вашому житті, наскільки ви ресурсно самодостатня і в тому числі це її тригерить. І якщо вам буде здаватися насамперед от літом двадцять п'ятого року, що ситуація змінюється в позитивному руслі, говорять ні. Дана людина не полишить своїх намірів по відношенню до вас. І поводитися, навіть якщо вона й не буде явно проявлятися негативно по відношенню до вас, то приховано так, її думки будуть негативні по відношенню до того, чого вона бажає і як би вона бажала проявлятися саме в ваш бік. Якщо ви і раніше помічали по відношенню до дій і те, як поводить себе дана людина, то якщо вона і бажає тримати вас в мороку по відношенню до власних бажань і власного поведіння, то вам не потрібно знаходитись в ілюзії і в мороку по відношенню до даної людини, як би вона не приховувала свою сутність. Майте ясність і розуміння, і дійте саме так, щоб ви змогли досягнути результативності. Вам говорять, що вам потрібно по відношенню до ситуації бути сильною і самодостатньою людиною і діяти, рухатись до цілі, до результату, до здійснення мрій. Можливо, в декого буде можливість переїзду. Вам говорять, що не сумнівайтесь по відношенню до даного шансу, даної можливості. Це дасть вам можливість здійснити перехід на наступний етап. Дасть вам можливості розвитку, покращення ситуації в вашому житті. Новий доленосний етап цього літа. Що змінюватиметься? Ви отримаєте шанс, можливість або розуміння по відношенню до нового починання. У вашому оточенні є люди, які не бажають, щоб ви досягали благополуччя і достатку, щоб ви жили в благополуччі і достатку. Ви дитя роду, ну, загалом ви маєте захист роду по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, рід допоможе. Він зруйнує плани і бажання людини, яка буде робити все для того, щоб ви не мали те, на що розраховуєте, щоб ви по відношенню до нового починання не досягли позитивного результату. А ви повинні ясно розуміти по відношенню до ситуації, до обставин, те, що відбувається. Наприклад, якщо в вашому житті з'явиться чоловік з минулого, статусний, самодостатній, колега по роботі, або ви співпрацювали разом з даною людиною, то ви повинні ясно розуміти, що дана людина егоїстично буде проявлятися саме в ваш бік. Якщо вона позиціонуватиме себе дружньо, це завуальована гра. І ви повинні розуміти, що дана людина абсолютно не змінила своє бачення і свої наміри по відношенню до вас, а вони негативні. Як тоді дана людина все зробила для того, щоб ви втратили благополуччя, достаток, роботу, в тому числі, так і на даний момент. Дана людина бажає вам вставляти палки в колеса. З'явився цей чоловік в вашому житті лише тому, що не має досконалої інформації, не може дізнатися, не має джерел, не отримує інформацію, не розуміє, що саме відбувається в вашому житті. Ну і він ризикнув саме з'явитися безпосередньо в вашому житті для того, щоб дізнатися, що насправді відбувається, а яка ситуація і як він може вплинути, щоб не дати вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Вам говорять, що ви можете відсікти дану людину і досягнути позитивного результату. Ну, вас насамперед попереджають по відношенню до того чоловіка, який з'явиться в вашому житті. Можливо, навіть якщо цей чоловік і не з минулого, а це статусна, самодостатня людина. Ну, він чоловік. Власне, та лю... той чоловік, який досягає результативності в своєму житті, цілеспрямований, самодостатній відносно реалізації, має бізнес, має фінансове, матеріальне благополуччя, достаток. І от якщо хтось із вас, кварен по другому варіанту, буде вважати, що дана людина з'явилася саме для того, щоб досягнути благополуччя і достатку по відношенню до свого життя, от, можливо, особистого життя, то вам говорять ні, навіть і не сподівайтеся.
Ваші плани в якийсь момент зруйнуються. Якщо ви будете думати лише про позитивні результати по відношенню до даної людини, ну вам говорять, ви знаходитесь в ілюзіях по відношенню до даного чоловіка. Ви не повинні саме так поводити себе. Тому що ви будете вкладатись і не досягнете позитивного результату. Ви розчаруєтесь по відношенню до взаємодії з даною людиною, але це буде от в подальшому. От якщо ви не прислухаєтесь на даний момент до даних порад, то ви все одно вийдете з розбитим серцем із даних стосунків. Для вас відкривається таємниця саме для того, щоб ви мудро вчиняли саме по відношенню до взаємодії в своєму оточенні людьми, які будуть з'являтися. І загалом, щоб ви змогли по відношенню до благополуччя, достатку і власної реалізації досягнути позитивного результату. Да, здійснити свої бажання. Ну, тому що якщо ви стовідсотково довіритеся даній людині, то ви вийдете в розчаруванні в даних стосунках, ну і загалом в співпраці і взаємодії з даною людиною. Якщо ви погодитесь, наприклад, на пропозицію даної людини, ви не досягнете результативності. Тому вам і відкривають на даний момент таємницю, що ви не повинні погоджуватися на пропозицію даного чоловіка, а повинні рухатись власним шляхом. Іти в нове починання власним шляхом. Не очікувати, не спиратися на поради, на те, що хтось вам підскаже і допоможе. Ні, власне, руйнуйте, будьте самодостатнім по відношенню. Руйнувати негативні думки, невпевненість. Вам потрібно брати відповідальність в своєму житті, діяти. Прояснення ви здобудете. Якщо ви будете працювати і якщо ви все ж таки будете вкладатися по відношенню до того, що буде відбуватися в вашому житті в доленосний період, саме літо двадцять п'ятого року, ви здобудете для себе ясність розуміння, як реалізувати, як досягнути того, чого бажаєте. У вас відкриваються шляхи. Якщо вам здається, що у вас закриті шляхи на даний момент, у вас відкриються. На даний момент, якщо і немає змін, то вони відбудуться. Да, нове починання.
Єдине, що вам вищі сили говорять, так ти ж зроби вибір. До яких берегів, яким шляхом ти будеш рухатись, який проект ти будеш вкладатись, яку ти мрію бажаєш насамперед здійснити або яке бажання реалізувати. І йди в нове починання, навчайся, працюй, вкладайся, і ти досягнеш позитивного результату. Вам порада по відношенню до вашого оточення. Ви не повинні довіряти, власне, вашому оточенню, тому що більшість вашого оточення – це саме ті люди, які бажають, щоб вставити вам палки в колеса, обнулити по відношенню до нового починання, щоб ви не досягнули результату, щоб ви не мали благополуччя і достатку, щоб ви не могли радіти саме результативності в своєму житті. Тому будьте обачними по відношенню до взаємодії, ну і саме коли ділитеся інформацією, коли співпрацюєте, спілкуєтесь, ділитеся якимись планами. Ну, тому що є саме ті люди, які можуть обнулити, і ви не, не зможете по відношенню до нового починання досягнути позитивного результату. Ну, а так загалом вам радять, вибирайте шлях, будьте мудрим по відношенню до даного завдання. Вам говорять, роби вибір серцем, яким шляхом надалі будеш рухатись. Не потрібно знаходитись в бездіяльності. Вас вищі сили через вежу виведуть, якщо ви не будете визначатися. Ви маєте сто відсотків шанс або отримаєте в найближчий час покращити ситуацію, позбутися саме негативного емоційного стану, деструктиву, деструктивної ситуації загалом. Ви відчуєте себе ресурсною, самодостатньою. Якщо раніше в вашому житті був чоловік, який саме і підвісив, тобто ситуація, коли ви були жертвою діянь даної людини, то вам говорять, ідіть в нове починання. Дійте, проявляйтеся. Ви саме та людина, яка вже може конкурувати, яка може вільно саме при взаємодії, спілкуванні з партнером, колегою досягнути результативності. Ну, тому що ви маєте вже негативний досвід саме по відношенню до взаємодії і партнерства.
Не потрібно боятися, тому що страх, ви в залежності саме від невпевненості і страху. І це може вас зупиняти. Чому вам і надаються поради, чому вам і конкретизують саме на цьому? Тому що ви не повинні зупинятися. Ви не робите вибір, ви не дієте, тому що не впевнені, боїтеся, знаходитесь в залежності саме від страху і невпевненості. Ну і не дієте, не робите кроки і не досягаєте результату. Вам говорять, у вас вибору на даний момент нема. Ви або самі зробите вибір, конкретизуєте для себе ясність розуміння, здобудете по відношенню до ситуації і будете рухатись вибраним шляхом до цілі, до результату, здійснення бажань, тобто до інших берегів, але те, в якому напрямку ви будете рухатись, ви самі виберете, або вищі сили вас поставлять перед фактом. Тому вам і говорять, будьте мудрим по відношенню до ситуації і робіть вибір, визначайтеся, дійте. Дякую. Магія Таро Українською, до зустрічі.